Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про фобію, взагалі, що це таке, які причини і як можна собі допомогти. Якщо нам е, треба взагалі розуміти, що таке фобія, починаючи, так? Це такий інтенсивний, ірраціональний напад раптового страху перед якоюсь конкретною ситуацією, так? Тобто у нас є різні види фобій, тобто хтось боїться літати, хтось боїться павуків, хтось висоти, хтось плавати, так? Але ж які причини для цього? Нам треба розуміти саме такі, знаєте, два великих кластера – це травматичний досвід і спостереження. По суті, травматичний досвід. Тобто у нас формується під впливом якогось такого, знаєте, максимально травматичного, небезпечного, тяжкого і страшного в нас досвіду. Так? Наприклад, нас в дитинстві досить багатьох вчили, знаєте, плавати, закидаючи посередину озера чи річки, і маєш випливсти і попливсти, і, по суті, ти навчишся так плавати, так? Проте в досить багатьох це може сформувати такий, знаєте, як страх води і як наслідок фобія, тобто боятися плавати, там взагалі якось взаємодіяти інколи люди з водою, так. Далі друге – це спостереження, тобто ви можете спостерігати, наприклад, за новинами, там, я знаю, літак впав, а всі якось дуже сильно переживали, плакали, і у вас був такий, знаєте, дуже сильний емоційний відголосок, так, і ви дуже сильно злякалися, і надалі ви можете боятися літати також на літаку. Чи, можливо, ви спостерігали, як, знаєте, ваші друзі там, знаєте, дуже сильно так панічно бояться павуків, і ви сформували в себе також, що от і мені якось небезпечно, і у вас сформувалася така, знаєте, фобія павуків, так, наприклад. І взагалі нам треба розуміти, що фобії, вони досить такі, знаєте, ірраціональні, як я говорю, страха, так, і щоб з ними якраз працювати, треба працювати на поведінковому аспекті більшості, так, тому вже якраз підходячи до того, як собі допомогти. В цій ситуації будуть досить ефективні поведінкові техніки. Саме така, знаєте, головна, яка допомагає нам працювати з страхом, це буде така, знаєте, техніка експозиції, поступове занурення в ситуації з такою, знаєте, страхом. Так, проте має бути градійоване. Наприклад, я не знаю, у вас є там страх, страх собак, так? Ви маєте спочатку скласти список один, два, три, двадцять, без різниці тридцять, поступового занурення в страх. Наприклад, наведу приклад. Перше, ви перший, наприклад, тиждень, може комусь два тижні, ви просто дивитесь, наприклад, на фото собаки. Дивитесь різні фотографії, там вона де може бути, знаєте, якась різні собаки, маленькі, великі, середні, без різниці. Перші один-два тижні дивитесь. А далі другий тиждень, наприклад, ви можете вже дивитись якісь відео, відео, так, тобто про собаки, тому, тому, тому подібне.
Наприклад, третій тиждень ви можете якось там а, вже дивитися за реальними собаками там на, на відстані, там, може, п'ятсот метрів, потім чотириста, триста, двісті, сто, наприклад. Потім можете просто підійти біля собаки постояти, потім ви можете вже просто пересісти, наприклад, погладити її, постаратися, спочатку, наприклад, маленьку, потім більшу, потім ще більшу. Тобто поступово занурюючи себе в ситуацію страху, так, вам треба. Проте в цій ситуації вам треба розуміти, що логічно вам буде тривожно і страшно. І це повністю нормально. Як ви можете собі допомогти в цій ситуації, так? Якраз допоможуть такі, знаєте, тілесні техніки, тобто дихання, наприклад, глибоке дихання. Глибоке дихання, наприклад, така сама класична схема – це чотири, сім, вісім, тобто чотири секунди вдихаєте через ніс, сім секунд затримуєте дихання, вісім секунд видихаєте через рот. Це має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт. Також допоможуть, може допомогти вам техніки такі заземлення, тобто ви маєте відчути, як ви знаєте, наприклад, стоїте на землі, далі, які ви можете речі, наприклад, побачити п'ять речей, знаєте, це п'ять, чотири, три, два, один, проте ви можете скільки можете назвати, стільки буде прекрасно. п'ять побачити, чотири почути, дві, три відчути на дотик, дві на, на нюх і одну на смак. Тобто, так, знаєте, допомогти собі більше переключитися на теперішній момент, так? І також можуть бути, знаєте, такі, як техніка метелик, вона трошки заспокоює вас, тобто ви можете так скласти, по суті, ручки, так, знаєте, себе хлопати, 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 так? І ще в моменті, коли, знаєте, така може сильна напруга, ви можете так сильно, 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 сильно стиснути і відпустити тіло. Тобто, така, знаєте, по суті, напруження і розслаблення, так? Проте, як я вже говорю, тривога – це повністю нормальна реакція в цій ситуації. Також важливо перед кожним таким, знаєте, перед кожною такою експозицією і після прописувати. Тобто спочатку, наприклад, ви йдете дивитесь фотографії собаки, ви будете, наприклад, перед цим прописуєте, я буду дуже сильно їх боятися, вони будуть дуже тяжкими і, неможливо, сильними для мене. Ви заходите, там подивились, подивились, подивились і далі прописуєте, наскільки воно здійснилось, тобто по десятибальній шкалі. Там ви думали, що буде десять з десяти, можливо, в реальності там було сім з десяти і тому, тому подібне. І прописуйте, прописуйте, прописуйте це, і в кінці вже будете бачити, яку, знаєте, яка взагалі йде хронологія цього всього, чи у вас страх зменшується, чи він такий самий на такий самому рівні. Також техніки когнітивної реструктуризації, якраз якщо працювати, знаєте, з таким ментальним рівнем, тобто з рівнем думок, тобто сім питань, які там за, проти, чи є якісь альтернативні пояснення цьому, яке найгірше, найреалістичніше, найкраще може статися, що б я порекомендував би другові, так? Тобто ви можете, знаєте, так когнітивно, тобто в думках переосмислювати, це також досить ефективний компонент. Проте, як я вже говорю, важливо занурюватись також на поведінковому рівні, тобто на когнітивно-поведінковому, тому що оцей якраз ірраціональний страх, він в більшості, знаєте, інколи ми не можемо думками його пояснити, ми можемо навіть розуміти, що це ірраціонально, що це не, ну, Не відповідає реальності, проте тіло реагує по-іншому. Тому важливо, знаєте, також, знаєте, когнітивний компонент з поведінковим, тобто поступове занурення в страх.